У відео як перемогти своє переконання, що у мене не вийде, і почати малювати. Тож, малюю архітектурний пейзаж – найбільш складне завдання за останній час. У мене не вийде, у мене не вийде, у мене не вийде, я не буду це робити, у мене не вийде. Скільки разів ви собі це повторювали за останній час? Взагалі за своє життя, от скільки разів? Я не буду малювати це, у мене не вийде, я не буду це щось робити, у мене не вийде, у мене не вийде, ні. У мене воно досить таки часто було. Тому що коли ти приходиш в живопис, ти починаєш вивчати різні напрямки, деякі ти проходиш. Взагалі, коли ти починаєш цим займатися, ти проходиш всі напрямки від портрету до різних типів пейзажу, натюрморту і такого іншого, і навіть абстракції. Ти оцінюєш, що в тебе виходить, що в тебе не виходить, і чому в тебе виходить, і чому не виходить. Дещо в тебе виходить дуже легко, дуже круто. Ти думаєш, ось так, це воно, воно мені подобається, мені це подобається, я буду з цим працювати. Є те, що тобі подобається, але те, що у тебе чомусь не виходить. І ти думаєш, ні, я більш до цього не повернусь, тому що воно не виходить, у мене воно ніколи не вийде. І ось коли я проходила саме цей етап живопису, дещо у мене не дуже добре виходило. Це був урбаністичний архітектурний пейзаж. Насправді, моєму мозку було складно розібратися із перспективою, і плюс до того йому не хотілося працювати із всіма деталями, які присутні у цьому пейзажі. Просто-напросто не хотілося. Він відмовлявся, казав, тут тяжко, тут багато роботи, я не хочу з цим працювати. Але те, що мені подобались ці пейзажі, мені подобалась ідея, атмосфера – це абсолютний факт. Особливе захоплення у мене виникало до осінніх урбаністичних пейзажів. Атмосфера казкова, дощ, віддзеркалення світла ліхтарів, світла від вікон в калюжах, у воді, так. Воно досить таке чудове, прекрасне, але воно дуже тяжке, дуже тяжке. І ось я на них дивилася щороку, осінь приходить, я відкриваю ту папочку і говорю собі, ні, закрий її, ні, закрий її, в тебе нічого не вийде. Навіть не починай, навіть не витрачай час, навіть не витрачай полотно, ні, закрий її, закрий її. Проте цього року все інакше, тому що що? Тому що я працюю із тим, із чим раніше не працювала. Я навіть цього року рідко працюю із полотном, тому я собі легко дозволила цю спробу. Спробуй, от спробуй, побач, що в тебе вийде, спробуй. Я обрала пейзаж, і ось я вже починаю малювати, і, знаєте, вертається той самий голос. У тебе не вийде, у тебе не вийде, у тебе не вийде. Це мало того, що багато потрібно попрацювати, згадати закони перспективи, так ще ж тебе блокує твій же особистий внутрішній голос, який говорить, у тебе не вийде. Я його намагаюся, ввічливо сказати, заткнути, і ось починаю малювати. Починаю малювати відповідно до законів, тому що їх не дарма хтось ж придумав, отже вони працюючі. Я їх починаю малювати, ці всі лінії, і мій мозок мені говорить, тут занадто гострі кути, у тебе нічого не вийде, тут занадто все не так, тут ти не так малюєш, стирай, переробляй, бо воно не буде працювати, воно не буде працювати. Так. І що воно виходить? Виходить, насправді, я закінчую ось цей сеанс, ставлю перед собою малюнок, дивлюсь на нього наступного ранку, і нічого не вийшло. Взагалі нічого не вийшло. От перспектива не працює від слова нуль. Я дивлюся на цей малюнок і кажу собі, переробляй. От переробляй, як пише закон. Переробляй так, щоб воно вийшло. І ви знаєте, я його переробляю, я його перемальовую, і в мене знову той самий голос говорить. Тут щось дивно, тут щось дивно, воно нічого не вийде, нічого не вийде. Я його переробляю, я ставлю знову малюнок перед собою, дивлюся, а перспектива працює, всі лінії зійшлися в одній крапочці, і воно все працює. А як же ж це так? Воно щось не те. Я довго ходжу і думаю над ось цим всім, і розумію те, що художники викохують в собі за все своє життя одне бачення. Вони створюють систему, вони створюють систему бачення, вони створюють систему переносу цього бачення на площину полотна чи будь-якого іншого засобу. І це бачення, воно створюється роками, воно накопичується з інформації, яку потім намагаєшся відтворити з допомогою фарби, олівців чи чогось іншого. Якщо цієї інформації от в тебе нема або нема одної із сходинок до ось цього накопичення, до ось цього досвіду, наприклад, відтворення, твій мозок не буде бачити, він не буде розрізняти, що правильно, що неправильно і чому у нього недостатньо інформації. І це було зі мною. Найгірше те, що ось цей недостаток інформації він оцінював як неможливість досягнути, неможливість отримати ось результат. Ти не можеш це робити, тому що в тебе не виходить. Найголовніше з цього всього це був навіть не цей етап, був наступний. Наступний етап – це закриття полотна, що є логічно.
Тут був свій блок, епічний блок, який говорив, тут так багато деталей, ти подивися, скільки тут вікон, скільки тут ліній, у тебе не вийде, ти це все не пропрацюєш, а якщо ти це все не пропрацюєш, у тебе не вийде той результат, який ти хочеш. Ти це розумієш, ти взагалі розумієш, за що ти берешся, за який обсяг роботи ти берешся, ти взагалі розумієш, що ти робиш. Цей блок був настільки великий, що довелося розбивати ось це заповнення полотна на декілька етапів, тому що відразу це не вийшло зробити. Але врешті-решт, коли от воно почало реалізуватися, коли я почала бачити результат, у мене було дуже велике спантеличення, абсолютно велике спантеличення, адже воно мені говорило, воно вийшло. А як воно могло вийти? А чого воно вийшло? Ти ж була впевнена, що воно в тебе ніколи не вийде. Ти себе зупиняла від цих спроб, від цього живопису, від цих картин роками, тому що ти казала, що воно не вийде, а воно виходить. Як же ж це так? Чому воно виходить? Щось тут не так, щось тут не так. І це спантеличення було зі мною декілька днів, насправді було декілька днів. Звісно, потім до мене прийшла інша думка. Це та, що ми дуже часто, і як і в живописі, і взагалі в своєму житті, відмовляємося від спроб щось реалізувати, те, що ми насправді хочемо, те, чого ми прагнемо, те, що нас захоплює, тільки через те, що ми чомусь впевнені, у нас не вийде, у нас не вийде, ми це не можемо зробити, тому що десь там колись давно у мене була спроба, вона була невдала, і я це не зможу реалізувати знову. У мене не вийде. Але чомусь ми забуваємо одне дуже важливе явище. Уже отриманий досвід після ось того першого. Він вже великий. Він вже великий. І це трошечки шокувало те, як наш мозок створює наші бачення, як наш мозок створює наші сценарії дій, те, як ми маємо реагувати. Це не залежить тільки щодо живопису, але й щодо життя. Часто так, як ми працюємо з живописом, це те, як ми працюємо із, грубо кажучи, своїм життям. Воно дуже віддзеркалюється. Те, які ми тут, і те, які ми там. Те, що ми собі не дозволяємо навіть спробувати пошукати рішення. Можливо, ти те рішення знайдеш, можливо, воно буде саме в тебе, і це вкрай важливо.
Зараз я на етапі у роботі із цим пейзажем, я на половині дороги. Роботи ще дуже багато, і саме робота із деталями. Дуже багато деталей треба переробити, дуже багато помилок треба виправити. От ви бачите картинка, де я відзначаю, скільки і які помилки мені потрібно виправити, їх дуже багато. І після виправлення цих помилок я можу рухатись вперед, створювати інші помилки і знову їх виправляти. Але це неймовірна дорога, особистісна дорога, яку я пройшла до цього етапу. Це було відчуття таке казкове перемоги над собою після кожного етапу, що важко описати. Це було неймовірне. У мене вийшло. Як це так? У мене вийшло. У мене вийшло. Це не мов би я, як той спортсмен, проходжу марафони, і я от можу з кожним разом пробігти на кілометр далі. Для мене саме ось ця асоціація, ось це те, що досить складно, але я його проходжу. І це мені говорить, що можливо. Ось те, що раніше я собі казала в живописі і, можливо, в інших частинах свого життя, це неможливо. Ця картина показує, робота з цією картиною показує, якщо ти дозволиш собі спробувати і вирішувати ось ці проблеми, які в тебе будуть, тому що вони будуть, це факт, то, можливо, ти й досягнеш того результату, який ти хочеш. Що ж, робота з цією картиною буде продовжуватись, і ми ще будемо про неї говорити, але мені буде цікаво, чи були якісь картини, чи, можливо, ще є у вас, які ви не дозволяєте собі намалювати, кажучи, у тебе не вийде, у тебе не вийде, ти не зможеш. Що ви проходите, чи ви проходили ось цей етап, як ви проходили, як ви себе мотивуєте спробувати. Це буде дуже цікаво почитати, тому буде продовження. Дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого і насолоджуйтесь своїм живописом.